Вітання слухачам подкасту «ПрацяПлюс» спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Ми раді знову бути вам корисними, запропонувавши таку тему дня – мобінг у трудових відносинах.
Сьогодні в Україні все частіше можна почути про випадки мобінгу на роботі або ж, іншими словами, цькування працівника з боку його колег, підлеглих або керівництва. Та ще донедавна це питання або ж замовчувалось, або ж просто не виносилось у публічну площину. Не виключно і через те, що мобінг досі не був врегульований на законодавчому рівні.
Але ж нещодавно ситуація дещо змінилась.
Так, в Україні врегульовано на законодавчому рівні права та гарантії для працівників, які постраждали від проявів мобінгу на робочому місці. одинадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запобігання та протидії мобінгу цькуванню від шістнадцятого одинадцятого двадцять другого року. Вказаний закон доповнює Кодекс законів про працю України новою статтею два два «Заборона мобінгу цькування».
Можна почути конкретне визначення поняття мобінг.
Мобінг, цькування – це систематичні, повторювані, тривалі умисні дії або бездіяльність роботодавця, окремих працівників або групи працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження честі та гідності працівника, його ділової репутації, в тому числі з метою набуття, зміни або припинення ним трудових прав та обов'язків, що проявляються у формі психологічного та або економічного тиску, зокрема із застосуванням засобів електронних комунікацій, створення стосовно працівника напруженої, ворожої, образливої атмосфери, у тому числі такої, що змушує його недооцінювати свою професійну придатність.
Давайте зазначимо причини виникнення мобінгу та його ознаки.
Ну, причини виникнення мобінгу можна поділити на зовнішні та внутрішні. Так, зовнішні причини на рівні соціуму загалом і групи, зокрема, це причини, пов'язані з життєвим циклом колективу, законами існування груп, культурою, мораллю, тобто вони не залежать від індивідуальних особистостей. Виділяються такі зовнішні причини мобінгу. Розподіл статусів в колективі, примітивні реакції у спілкуванні, успадкований стадний інстинкт, вікові особливості розвитку, низька загальна культура і мораль, відсутність реально діючого правового механізму тощо. Щодо внутрішніх причин на рівні особистості, це причини, які зумовлені особливостями психіки, життєвого досвіду, світогляду, переконань окремого індивіду. Проте основну роль в появі мобінгу відіграють внутрішні причини, в той час як зовнішні лише сприяють процесу.
Які форми мобінгу існують та які способи його прояву?
За загальним правилом, мобінг може набувати таких форм. Авторитарний мобінг. Він здійснюється з боку начальника, який застосовує деструктивний стиль керування. Зміщений мобінг – це агресія спрямовується на третю особу, оскільки прояв її по відношенню до справжнього джерела є занадто небезпечним, а рівень розчарування ситуацією перейшов допустимі межі і рамки боротьби з проблемою. Може бути навіть реакцією на авторитарне знущання. Існує такий мобінг посвяти. Маємо справу з ним в ситуації, коли в колективі з'являються нові члени, які піддаються спробам тестуванню старшим стажем. Дискримінаційний мобінг. Його жертвою стають особи, які відрізняються від загального колективу з точки зору цінностей, важливих для його членів, або особи, які не схвалюють встановлених в колективі норм. Десигналізаційний мобінг – це різновид дискримінаційного, застосовуваний по відношенню до особи, яка виявила негативні факти про своїх колег, інформуючи про них всередині організації, тобто керівника або її оточення, за що у формі знущань отримує покарання від співробітників. Сексуальний мобінг. Сексуальне домагання є особливою формою даного явища, а в випадку групи може бути навіть різновидом дискримінаційного мобінгу, де проявлення зацікавленості протилежною статтю або тією самою, залежно від преференції, не зустрічається схваленням. Відбірковий мобінг. Його метою є позбавлення даної особи з групи, дії стають щораз жорсткішими, поки мета не досягнута. Слід звернути увагу, що три вище згадані форми – посвяти, дискримінаційний і відбірковий – пов'язані з етапами переходу працівника через організацію – вхід, трансфер, вихід. А головною метою кожного з них є нав'язування працівнику правил поведінки даної групи і примус виконання існуючих всередині норм.
А які форми мобінгу закріплено законодавчо?
В свою чергу, відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запобігання та протидії мобінгу цькуванню та статті два два ка ес пе пе України формами прояву мобінгу є психологічний тиск та економічний тиск.
Як встановлюється мобінг за способами прояву?
Ну, наступним чином, створення стосовно працівника напруженої, ворожої, образливої атмосфери. Це може бути погрози, висміювання, наклепи, зневажливі зауваження, поведінка загрозливого, залякуючого, принизливого характеру, ну і інші способи виведення працівника із психологічної рівноваги. Також це може бути безпідставне негативне виокремлення працівника з колективу або його ізоляція. Наприклад, незапрошення на зустрічі і наради, в яких працівник відповідно до локальних нормативних актів та організаційно-розпорядчих актів має брати участь. Це може бути і перешкоджання виконанню ним своєї трудової функції, недопущення працівника на робоче місце, перенесення робочого місця не в пристосовані для цього виду роботи місця.
Також йдеться про нерівність можливостей для навчання та кар'єрного росту, про нерівну оплату за працю рівної цінності, яка виконується працівниками однакової кваліфікації, безпідставне позбавлення працівника частини виплат, премій, бонусів та інших заохочень, необґрунтований, нерівномірний розподіл роботодавцем навантаження і завдань між працівниками з однаковою кваліфікацією та продуктивністю праці, які виконують рівноцінну роботу. Вимоги роботодавця щодо належного виконання працівником трудових обов'язків, зміна робочого місця, посади працівника або розміру оплати праці в порядку, встановленому законодавством, колективним або трудовим договором, не вважаються мобінгом чи то цькуванням.
Ну а тепер щодо прав постраждалих від цькування та юридичні наслідки за вчинення мобінгу.
Працівникові, який став жертвою утисків під час виконання трудових обов'язків, відповідно до положень статті п'ять один ка це пе пе України гарантовано правовий захист від мобінгу, цькування, дискримінації, упередженого ставлення у сфері праці, захист честі та гідності працівника під час здійснення ним трудової діяльності, а також забезпечення особам, які зазнали таких дій та або бездіяльності, права на звернення за захистом своїх прав.
Можна конкретніше, на що мають право особи, які вважають, що вони зазнали мобінгу, цькування?
По-перше, це звернутися зі скаргою до Управління Державної служби з питань праці, яка реалізує державну політику у сфері нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. Також звернутися з позовною заявою до суду щодо визнання фактів цькування та їх усунення без подальшого припинення працівником трудової діяльності на період розгляду провадження у справі. Також можна отримати відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок мобінгу у розмірі витрат, які понесла особа під час лікування. Зверніть увагу, відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок заподіяного мобінгу, можливе лише у разі підтвердження факту його вчинення на підставі судового рішення, що набрало законної сили. Також особа, яка вважає, що вона зазнала мобінгу цькування, має право розірвати трудовий договір у визначений ним строк за власним бажанням, якщо роботодавець не виконує законодавство про працю, умови колективного чи трудового договору та продовжує чинити мобінг. В яких би формах не проявлялись наслідки мобінгу, вони є тяжкими як для самого працівника, так і для колективу і підприємства в цілому, як в психологічному аспекті, так і в юридичному. Серед наслідків психологічного переслідування, що відображаються на людині, це зростання незадоволення, знервованості чи байдужості, часте порушення працівником встановлених правил або занадто строге слідування їм, зниження працездатності, часті випадки стресових ситуацій та ослаблення навіть імунітету на стрес, часом з травматичними нервовими кризами і фізіологічні патології, матеріальні збитки, які особа несе за лікування та відновлення особисто пошкодженого майна.
Зверніть увагу, для працівника, який став жертвою цькування на роботі, якщо факти мобінгу доведено в суді, додатковими гарантіями трудове законодавство визначило вихідну допомогу. Це стаття сорок четверта Кодексу законів про працю України. В розмірі, передбаченому колективним договором, але не менше тримісячного середнього заробітку. Можливість відшкодування моральної шкоди, якщо мобінг призвів до моральних страждань, втрати нормальних життєвих зв'язків і вимагає від працівника додаткових зусиль для організації свого життя. Відшкодування витрат на лікування в разі, якщо здоров'ю працівника завдано шкоди внаслідок мобінгу. Заподіяна шкода відшкодовується в розмірі понесених витрат на лікування. Це стаття сто сімдесят третя Кодексу законів про працю України.
А які можна зазначити психологічні наслідки, що відображаються на колективі, в якому вчиняється мобінг?
Ну, це зниження ефективності і продуктивності праці. Там не поважаються правила, які встановлені на підприємстві, тому зростає критика щодо роботодавця та керівників. Таким чином відбувається поступовий, але неухильний спад довіри між колегами та до керівництва, знижується навіть почуття безпеки. Збільшується кількість випадків відсутності працівників на роботі через хвороби та відпустки за свій рахунок. Фіксуються часті звільнення, які призводять до відтоку професіоналів, зростає загроза плину кадрів. Спадає імунітет до стресу та погіршуються симптоми незадоволення. Встановлюється чітка тенденція бачити великі проблеми там, де їх немає, тобто робити з мухи слона. Такий колектив до того ж постійно шукає жертву, винуватця в ситуації, що склалась.
А щодо адміністративної відповідальності за вчинення мобінгу?
Відповідно до статті сто сімдесят три п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення, вчинення мобінгу, цькування працівника тягне за собою накладення штрафу на громадян від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від двадцяти до тридцяти годин і накладення штрафу на фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю посадових осіб від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від тридцяти до сорока годин. Діяння, передбачене частиною першої цієї статті, вчинене групою осіб або особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за таке ж порушення, тягне за собою накладення штрафу на громадян від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від тридцяти до п'ятдесяти годин і накладення штрафу на фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю посадових осіб від двохсот до чотирьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від сорока до шістдесяти годин.
Наголошуємо, роботодавець зобов'язаний вживати заходів для забезпечення безпеки і захисту фізичного та психічного здоров'я працівників.